Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Сьогодні, шановні друзі, я пропоную вам іще один варіант співпраці із підписниками. Ви маєте змогу почути наш спільний проєкт. Олександр Ласкавцев переклав оповідання Фредерика Брауна «Контракт» і люб'язно надав текст для озвучення на нашому каналі. Фредерік Форсайт. «Контракт». Переклад Олександр Ласкавцев. Невеличкий бар на розі, як і абсолютно усе на цій вулиці у районі Кеннерсі на півдні Брукліна, знав значно кращі часи. Він стояв всього за декілька ярдів від узбіччя, низенький, із пошарпаними стінами, увінчаний двома поверхами порожніх складських приміщень. Поблякла неонова вивіска проголошувала, що це Joyce Place, проте літера Сі перегоріла. Будинки вгору та вниз цією вулицею колись були охайними, добре доглянутими помешканнями гордовитого бруклінського робітничого класу. А проте тепер вони виродилися у сквоти, де безробітні або просто нероби намагалися якось проіснувати. Жоден із них не помітив або ж просто не звернув уваги, коли гладенький лімузин виїхав на тротуар перед входом у бар, щойно зсутеніло похмурого дощового дня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. У автомобілі сиділи четверо. Той, що сидів поруч із водієм, та один із двох, які розміщувалися позаду, вийшли з машини. Обоє вони були вбрані у вузькі темні костюми. Обоє тихо прикрили за собою дверцята і оббігли очима вулицю. Усе в їх зовнішності промовляло, що це бандити.
Перетнувши тротуар, вони попрямували до дверей Джос Плейс. Один увійшов, а інший став перед дверима, загороджуючи прохід. Той, що увійшов, роззирнувся навкруги. Двійко роботяг сиділи за столом. Бармен протирав склянку рушником, що ж ніяк не сприяло гігієні. Він завмер, побачивши того, що увійшов. Здоровань витяг стодоларову банкноту зі стоса купюр, згорнутих у рулон, і штовхнув її вздовж прилавка до бармена, бурмочучи якийсь наказ. За декілька секунд бармен повідомив роботяг за столиком, що він мусить зачинятися, і сказав, що напої за його рахунок. Незадоволено бурмочучи щось собі під ніс, п'яндиги почовгали геть, прошмигнувши повз охоронця на вході. Опісля цього бармен зник у якійсь мерзенній норі позаду свого робочого місця. І тільки тоді, після кивка головою охоронця перед дверима, чоловік, який лишався сидіти на задньому сидінні лімузину, з'явився на світ Божий. Був він дещо нижчим, старшим і огрядним, вдягнений у дороге пальто та капелюх, і стискав у руці кейс. Він перетнув тротуар, а його посіпака прочинив двері, і тоді незнайомець увійшов всередину. Ніс новоприбулого скривився у відразі, а проте місцинка була саме те, що потрібно. Тиха, порожня і без зайвих свідків. Він обрав кабінку біля задньої стіни, а охоронці всілися на барні стільці та почали очікувати. Десять хвилин по тому під'їхав мотоцикл. Чорна машина із вершником у чорній шкірі. Той завів мотоцикл на тротуар між лімузином і дверима, зліз із нього і поставив свою ямаху на відкидну стійку. Він не зняв шолома і не підняв темний пластиковий візор. Біля дверей охоронець попереджувальним жестом руки спинив мотоцикліста. Той терпляче зачекав, доки його обшукають. Це було зроблено швидко і професійно. До того ж, шкіряний одяг був доволі облягаючим, тож зброя під ним не мала жодних шансів бути невиявленою. Нарешті, задоволений результатом, охоронець кивнув головою, і відвідувач увійшов до бару.
Огрядний мафіозі дивився на темний візор шолома. Із-за тієї завіси відвідувач дивився на нього у відповідь. Ти той, кого звуть механіком? Запитав ганстер. Шолом із візором повільно кивнув. Кажуть, що ніхто й ніколи не бачив твого обличчя. Ти любиш обережність, еге ж? Під візором над підборіддям з'явився рот механіка. Я все ще у справі і жодного разу не схибив, мовив він. Старий кивнув, погоджуючись. Я знаю твої умови, прогарчав він. Половина відразу і половина після справи. Він постукав по кейсу, який приніс. Перша половина тут. Хочеш роботу? Розповідай, промовив механік. Відверто кажучи, він був заінтригований. Він знав, із ким здибався. Луї Пасанте, один із другорядних босів сім'ї Гамбіно, яка контролювала Бруклін. І то була одна із причин його збентеження. Адже старий Карло Гамбіно був мертвий. Доном сім'ї тепер став великий Поллі Кастелано. Як і Луї Пасанте, він був доволі старомодним доном, одержимим поняттями, але звихнутим на честі та повазі. Хоча у сім'ї нові молоді турки на чолі з Готті уже добряче гризли їм п'яти. І все ж таки, якщо другорядний бос зволів прикінчити якогось покидька, він цілком міг використати будь-кого із своїх людей, із людей кнопок, миттєвих спускових гачків, сліпопокірних та безоплатних. Усі в місті знали, що Готті використовував Роя де Майо та його бригаду, психопатів Генрі Розенберга і Джо Дракулу Гільєрмо. Для чого ж тоді виходити за межі сім'ї на мокру справу? Тим часом Пасанте посунув фото через стіл. Цей покидьок терся із моєю донькою. Ніхто не треться з моєю донькою. Прибери його. Зроби все так, аби це виглядало ніби вуличне пограбування. А, так ось воно що, подумав механік. Це справа збереження обличчя. Сім'я не повинна знати про це. І дочка, до речі, теж.
На світлині було молоде і доволі привабливе обличчя. Не вродливе у традиційному розумінні, але суворе і зіпсоване тільки тонким шрамом, що тягнувся від лівої скроні до куточка рота. Вочевидь, цей шрам приваблював жінок. Адреса? Запитав механік. Невідомо, прогарчав Пасанте. Але він спить із нею у її будинку Браунстоун, Грінвіч Віллідж. Вона називає себе Вікторією Пасмор, навчаючись на акторських курсах. Він повторив адресу, яку механік негайно запам'ятав. Підсунув друге фото через заплямований пивом стіл. Можна було зрозуміти закоханість молодого хлопчини. Ця дівчина була просто нестерпно вродливою. Законтрактований кілер запхав два фото у свій шкіряний одяг, взяв кейс і підвівся. Все владнається, промовив він тихо. Дівчина ніколи не дізнається. Він перетнув приміщення бару, пройшов повз охоронця на барному стільці і зник за дверима. На вулиці він відкрив багажник за водійським сідлом, закинув пачки банкнот всередину, намагаючись втрамбовувати їх щільно, тоді випростався, схопив порожній кейс і пішов назад до дверей. Твій бос сказав, що хоче, аби я повернув кейс, промовив мотоцикліст. Здоровань біля дверей був не надто кмітливим, аби поцікавитися, для чого ж його босу бажати повернення дешевого кейсу. Він слухняно прочинив двері, коли сильний поштовх закинув його всередину. Обидві кулі опинилися у голові охоронця. Його колега, що розмовляв із Пасанте на протилежному кінці приміщення, випростався, пірнув правою рукою за пістолетом, але було пізно. Дві наступні кулі, випущені із двох рук чоловіком у чорній шкірі, прошили охоронцю лоба всього в дюймі одна від одної. Пасанте завмер, наполовину підвівшись за столом, і очікував своєї долі. Механік пожбурив порожній кейс на стіл кабінки як доказ пограбування невідомими особами, тоді повернувся до свого мотоцикла і поїхав геть.
За дві милі від бару він зупинився біля звалища на Фонтейн-авеню. Дощ уже вщух. Наодинці із ніччю він зняв шолом, поставив його на бензобак перед собою і вийняв дві світлини. Одне фото тої, яка була його дівчиною. Поглянувши на інше, на фото молодого чоловіка, він повільно прослідкував пальцем у шкіряній рукавичці шрам, який перекреслював його обличчя від лівої скроні до краєчку рота. Розірвавши по тому світлини на дрібні шматки, він розвіяв їх по вітру, який назавжди відніс залишки на звалище. А тоді завів мотоцикл і поїхав. Фредерік Форсайт. Контракт. Переклад Олександр Ласкавцев. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Окрема і щира вдячність пану Олександру Ласкавцеву за переклад оповідання та дозвіл озвучити своє творіння на нашому каналі. Можливо, хтось із вас, шановні слухачі, також робить переклади, пише власні твори або хоче спробувати себе у якості читця, пишіть. Наш канал надасть платформу для кожного. Підпишіться, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!